Могу. Не, ну это я вообще
Подождите, ну я тоже тогда возьму.
Можна лягати?
Давай, лягай. Мені знайшли фотографію 80-го року шкільного класу, де я лежу. Ну, я завжди займалася на центральному місці.
Мы не сомневаемся.
Друзі, правило цієї зали те саме. Ми маємо міститись до колон. Все.
А если сбоку, Алла, оттуда между тех колонн?
Девочки, а может сюда мы наших тренеров посадить?
Не-не-не, не надо, не надо.
Почему? Давайте.
Головні це ви, а не ми.
Наталья, в центр.
Это вы, а не мы головні. Не-не-не. Не-не-не-не-не. Все правильно. Сідайте, сідайте, будь ласка. У нас своя технологія. Між прочим, штука колективного фото – це дуже серйозна річ. А ми потім порівнюємо такі фото.
Для лидера очень важно, кто за его спиной стоит.
Не, а если оттуда? То
Зараз, секунду, я спробую. Я спробую по-різному.
Аллочка, у мене візьми, будь ласка, телефон.
Куди пішла? Куди пішла?
Секунду.
Не поміщаємося? Не вийде.
Конечно, так кормить.
Може, ще третій ряд зробимо вперед.
Давайте я скажу, як вийде, а як не вийде. Дуже добре, дякую.
Давайте зробимо, як вийде.
Ігор, чуть-чуть сюди, ближче.
А мне хочется немножко выделить вот Игоря как-то вместе, чтобы... Потому что...
Ну, я їх позначу червоним кольором.
Нім повісиш йому.
Так, друзі, дивимося всі сюди і не розмовляємо.
Сіськи.
Добре, стоїмо.
Аллочка, візьми мій
Зараз, секунду. Секунду.
Але я тобі по батькові.
А кому вірити, мамі чи паспорту?
Батько.
Іванівна.
З мамою якось розбираєтеся?
Так, рівніше банер, бо він і можна нижче чуть-чуть його. Просто так, щоб напис був рівний. Олексій, подивись за цим.
Напис рівний.
Ні, ні, на себе.
Вот. І ще оце крісло, забери його. Ні, туди, до себе.
Яка разниця?
Велика, вони в кадрі. Все. Друзі. Дядя Лев чуть-чуть ближче. Угу.
Дядя Лев.
Молодці.
Аллочка, ще візьми.
А с тобою, Алла.
Вона все поставила.
Завтра на утренних шпальтах газет.
Да. Тут это сам. Чекай, чекай, начальство спочатку.
Возьмете потом фотографии з Фейсбука.
Я уже третий день жду.
Ні, я собі фіксую на пам'ять. А потім ми аналізуємо ці фотки.
Пальці висунь, пальці з об'єктиву.
Правда, аналізуємо?
Я ще не фоткаю, почекайте, я роблю масштаб. Так.
Дуже багато можна сказати по людях, по таким фоткам.
Все, зупинились?
Хто насправді лідер.
Все серьезные такие. Ну давайте, Путин!
Хуйло!
Путин!
Хуйло! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла!
Путин!
Хуйло! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла!
Это можно петь вечно.
Да.
Вона довго так фотографує.
Я вже відео зняла. Воно в Ютубі. Я не знаю, чи я сфоткала.
Добре, щас я.
Давайте, можно я попрошу вас, вы присядьте, а я уже пофотографирую. У вас нигде на фотографиях не будет, нехорошо.
Секунду, вже сядьте, сядьте зараз.
Зараз.
Не порушуйте композицію.
О, є.
Куди засунуть?
Все, стоїмо, дивимось на мене. Наталя, дивимось на мене.
А мене висунуть?
На лауреата Нобелівської премії. Молодці.
Тут би Пуліцера отримати.
Дякуємо дуже, дякуємо.
Так а сало, сало не
Так, зараз обід.
Все, на обід, на обід, на обід, на обід.
Алла.
На обід.
Алла.
Не хоче, вона не хоче, вона спеціально, щоб потом.
А потом она скидывает все в YouTube, а ее там не было, да?
Їдемо десь на 16. Ми зараз обід і потім зібратися.
Ваше.